Будинок "Слово. Нескінчений роман". Світова прем'єра фільму відбулась 2021 року на 37-му Варшавському кінофестивалі. А з 9 травня його зможете побачити і ви.
Сьогодні ми дізнаємося, як створювали цю вражаючу стрічку. До нас завітає режисер фільму, член Європейської кіноакадемії Тарас Томенко. Тож піду, зустріну гостя. Доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю вас, дякую. Прошу, будь ласка.
Добрий ранок.
Доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас.
Вітаю.
Прошу.
Дякую.
Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку. Будь ласка.
Добрий ранок. Боже, і чай, і все. Вітаю.
Тарасе, отож, коли всеукраїнська прем'єра?
Так.
Скільки буде часу у глядачів, аби встигнути подивитися фільм саме у кінотеатрі?
Ну, отже, наша подія, цей фільм, який ми готували понад 10 років, виходить 9 травня. І з 9 травня він буде 2 тижні точно в прокаті. Але це буде залежати від глядачів, наскільки інтенсивно люди будуть ходити і цікавитися стрічкою.
Мгм. Розкажіть, як режисер, про що кіно?
Я
Ми
Да.
знаю, що це вже як послідовний, так, фільм від документального пішов.
розуміємо, про що.
Так, спершу був документальний фільм. Ми назбирали дуже багато матеріалу і в основу цього поклали сценарій до ігрового фільму. Це фільм про період 20-х-30-х років, Харків, будинок «Слово», будинок, котрий побудували собі письменники, це будинок літераторів, власне, де зібралися під одним дахом безліч геніальних, без перебільшення, людей, поетів, письменників, композиторів, художників, режисерів і митців.
Митців, так?
Ось так. І, власне, це фільм про цей період. Це драма, в першу чергу драма Миколи Хвильового як письменника, його внутрішній конфлікт, його внутрішній розлом. І, ну, власне, фільм про це покоління, котре ми втратили.
У нас є трейлер. Давайте подивимося.
Давайте.
Мы построили для вас этот дом, дом советского литератора.
Не бачили класики в трусах ніколи, чи що?
Я вас знаю. Ви Микола Григорович Хвильовий.
А цей будинок – це пастка.
Я тут дитячий вірш написав, послухаєш?
Я психований!
Щоб ти здох.
Товарищ! Трактор в полі дир-дир-дир. Хто за що, ми за мир.
Поет! Бач?
Он должен был писать. Он мне нужен был живой.
Я задихаюсь за твої макулатури!
А революции, товарищ Хвылевой, нужно доводить до конца.
Вражаюче.
Дякую.
Цікаво.
Дякую.
Чому чорно-біле кіно?
Чорно-білий – це такий час був тоді, <laughs> чорно-білим. Це 20-30 роки, і ми хотіли, ну, підкреслити час, атмосферу. Хоча в фільмі є один кольоровий кадр, насправді, так, але тут є своя драматургія навіть чорно-білого зображення, воно якби до кінця фільму стискається, стає все більш понурішим, гнітючим.
Коли відбувались зйомки?
Таким мрачнішим.
Та де?
Зйомки ми почали десь в 17-му році, здебільшого це був Київ. Ми будували будинок, будували декорації, будували дуже багато інтер'єрів, екстер'єрів. Частково було в Харкові відзнято. На жаль, не так багато, як хотілося, тому що із-за фінансових причин це велика експедиція, так складніше.
Складніше.
Ось, але працювали над тим, щоб відновити цю епоху, костюм, реквізит, найменші деталі. Ми дуже багато докладали до цього зусилля.
Отож, як ви обирали акторів під таких легендарних особистостей?
Важливо, щоб актор, котрий зіграв поета чи письменника, відповідав зовнішнім характеристикам, і важливо, щоб було внутрішнє. Скажімо, ну це в нас був зірковий склад, котрий був, це і В'ячеслав Довженко, і Дмитро Олійник, і Андрій Ісаєнко, і Лєра Ходос, і, ну, слухайте, у нас ціла плеяда зірок, дійсно, міцних, так, яких відомих.
Міцний акторський склад.
От. Я думаю, що основним відкриттям це буде актор, котрий зіграв Акімова, товариша Акімова, це Дмитро Олійник, це була перша його дебютна роль, і я думаю, що він з нею справився надзвичайно потужно, і це буде дійсно несподіванка і дійсно таке акторське відкриття в Україні, в українському кіно.
Ну, акторський склад класний, мені сподобався.
Так, дякую, дякую.
Скажіть, будь ласка, на кого, на якого, точніше, глядача орієнтований ваш фільм? Це молодь, це середній вік, чи вже така доросла аудиторія?
Ви знаєте, це важко говорити, тому що це питання не до режисера. Я цей фільм орієнтував на себе, щоб він був мені цікавий в першу чергу.
Угу.
А хто подивиться, оскільки в нас є вже ціла величезна аудиторія тих, хто дивився документальний фільм ще з 17-го року, да, і ці люди вже, тоді вони були школярами, вони вже підросли, і вони вже, мабуть, прийдуть з дружинами зі своїми і з дітьми.
Мгм.
Ось, але як показує практика, це дійсно там з 18 років там, і до старшого покоління, тому що цей період залишився незнаним старшому поколінню. На жаль, вони не вивчали це в школах, ось цей період, і тому старші люди, котрі дивляться, для них це дійсно відкриття.
Мгм.
До речі, про старих людей. Дуже цікаво, чи хотіли б ви, щоб цей фільм подивилися вчителі старої формації, які багато чого, можливо, для себе б нового відкрили?
Та звісно, ну, звісно, і вчителі, і учні хай дивляться. От ми робили цей фільм, ну, для широкого глядача, а насправді для того, щоб люди знали нашу історію, люди знали про наших поетів. Це надзвичайно величезний виклик для нас, тому що вперше ми побачимо, ну, мабуть, вперше в українському кіно це будуть поети, письменники, яких зіграли актори. Ну, до цього, мені здається, це тільки в 90-х роках було декілька фільмів про розстріляне відродження, і то вони пройшли якби малим екраном.
Мгм.
Насправді це, ну, важлива історія, тому що так, як запам'ятаються люди, які зіграли наші актори, так надалі письменники будуть десь щось сприймати під таким кутом.
А скажіть, от ви зняли спочатку документальний фільм, ви його випустили, і ви одразу зрозуміли, що ви хочете зробити продовження, ну, скажімо, ігровий фільм?
Ні, <laughs> все було навпаки. Ми спочатку думали, що ми зробимо, ми працювали з Любов'ю Якимчук, українською поеткою, над сценарієм художнього фільму, а оскільки треба було поглибити пошук, зрозуміти, хто чим дихав, ми дуже багато шукали в архівах. І спочатку народився документальний фільм, тому що в нас ми були переповнені цим матеріалом, це потрібно було кудись діти. До речі, фільм є в вільному доступі на Ютубі, документальний, його можна подивитися. І потім, коли ми вже закінчили з цим сценарієм, ми вже перейшли до ігрової картини, що було нашою основною задачею.
Добре, коли ви вивчали матеріали, що вас особисто вразило в історіях поетів, художників?
Ну, слухайте, там, ну, це кожна біографія це просто.
Там безліч, я розумію, але що запам'яталося вам?
От давайте топ-5. Що вам найбільше от вразило і запам'яталося?
Ну, знаєте, от коли я працював в архівах, да, і коли я тримав листи Куліша із Соловків, котрі він писав до своєї дружини, це такі маленькі папірчики, написані олівцем, російською мовою. І коли ти тримаєш цей папірець, і ти розумієш історію, що за цим стояло цього листа
Фантастично, я можу собі уявити.
Куліша в будинок «Слово». І тоді це, ну, це просто йдуть мурашки по тілу, і ти розумієш, яка страшна історія була, яка страшна, що їх чекало після цього листа. Звісно, в тому листі не можна було багато написати. Він писав: прийшли мені часнику, бо випали всі зуби, бо в мене цинга.
Угу.
І ти розумієш, яка насправді трагедія цілого покоління за цим всім стоїть.
Я так розумію, що ще дуже великий інтерес підігрів до прем'єри фільму «Будинок слова» мюзикл «Хлопців з муру», так? Розкажіть про це трошки.
Слухайте, я не бачив їхньої опери, я не ходив. Я знаю, що, ну, Олександр Хоменко, він ще коли був в школі, він був закоханий в документальний фільм «Будинок слова». Для нього це справило величезне враження. Він загорівся і він, власне, зробив цю інстаграм-оперу. Крім того, що він нам допоміг, він монтував цей ролик, да, під музику гурту «Назва».
Угу.
Ось. Але мені здається, що надзвичайно тут багато таких супутніх проєктів. Отже, коли ми починали проєкт «Будинок слова», про «Будинок слова» ніхто не знав на той час взагалі, в принципі. І після цього вже виникли і опери, і інстаграм-сторінки, і читання, і дуже-дуже багато всяких течій молодіжних, котрі підхопили цю ідею «Будинка слова». І насправді я вважаю, що це дуже круто, тому що для молоді це, ну, ми заради цього і робили цей фільм.
Дуже цікаво. Я вам скажу так, що інтерес до фільму величезний, величезний. Бажаємо вам, звичайно, успіху в кінопрокаті і дякуємо величезне вам за розмову.
Дякую. Тож з 9 травня приходьте в кінотеатр.
Обов'язково, обов'язково.
Так. У нас в гостях був режисер фільму «Будинок Слово. Нескінчений роман» Тарас Томенко.